Хочеш бути щасливим? Якщо хочеш бути щасливим, будь ним. Це рецепт не мій, це рецепт Козьми Пруткова. Була така збірка, випущена свого часу, де були афоризми, які звучали досить мудро і навчали людей жити, давали їм поради. І от серед цих афоризмів і звучав такий парадоксальний вислів: «Хочеш бути щасливим – будь ним». Вперше я почула цю фразу в школі у восьмому класі на уроці літератури, коли озвучила фразу цю вчителька. Ви розумієте, що тридцять моїх однокласників разом зі мною весело сміялися. Чому ми сміялися, да? Над цією парадоксальною фразою? Що ж так просто? В чому, в чому проблема? Хочеш бути щасливим, іди будь ним, да? Чому ж так люди всі задаються цим запитанням? Сміялися всі ми, тільки вчителька не дуже сміялась, вона просто посміхнулась, вона подивилась на нас і просто посміхнулась. Так от, з часом я зрозуміла глибинний сенс цієї фрази «Хочеш бути щасливим, будь ним». Е, фраза парадоксальна, і як вся збірка Козьми Пруткова, вона парадоксальна. Парадокси не дають прямої логічної, прямого логічного зв'язку, тому людина дуже довго їх пам'ятає. Відразу скажу, що Козьма Прутков – це не справжня людина, це збірка літераторів, така групка літераторів, які протягом своїх бесід, протягом своїх обговорень збирали якісь розумні бачення життя і записували їх. Згодом вони видали збірку, так як автора не було, вони дали таку назву, що начебто це написав Козьма Прутков. Хоча, ну, ми знаємо, що не було такого автора по-справжньому. Отож, вернемося. Хочеш бути щасливим, будь ним. Чого тут не вистачає? Тобто, будь-яка людина хоче бути щасливою, проте людині щось заважає. А тепер вставляємо фразу і виходить. Якщо ти хочеш бути щасливим, знайди, що тобі заважає, прибери цю проблему і будь щасливим.